Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами буде дуже багато роботи, а саме пересадка 9 підлітків орхідей, які я нещодавно отримала. Вони ще не встигли адаптуватися, але мені дуже хочеться їх одразу привести до ладу. Одразу хочу сказати, що найподробнішої пересадки тут не буде, тому що в мене було дуже багато роботи, і я на це витратила багатенько таки часу. Плюс мені допомагала помічниця, і це, звісно, розтягнулося в часі надовго. Ми зможемо з вами оцінити саму кореневу орхідей і подивитися вже те, що у нас вийшло з пересадками. Відео у нас пришвидшене, як ви зрозуміли по напису. Перед тим, як пересаджувати орхідеї, я їх пролила. Мох має бути вологим, коренева має бути вологим. Інакше ми будемо тільки травмувати кореневу систему. Ми не зможемо її відчистити від моху. Ще я приготувала одразу стаканчики і таблички з надписами. Я вирішила тепер ще до сюрпризів писати дати, коли я їх отримала, щоб потім можна було проаналізувати, знаєте, це була така ціла історія. Я потихеньку, ви бачите, прибираю мох. Дуже хочеться мені так сказати, що, в принципі, коренева непогана. Ось орхідея Bear King, тут є напис. Це я купувала якби спеціально цю орхідею. Подивіться, який маленький малючок, яка маленька в нього розеточка. Але зараз тут буде видно, які гарні в нього корінчики. Я всі орхідейки зараз буду потихеньку відчищати від субстрату моху і буду робити нову посадочку. Так як в мене зараз дуже гарно пішли в рост попередні підлітки, я так розумію, що зараз саме час, і найголовніше, я маю натхнення на пересадки. У мене все під боком є. Я одразу зараз зроблю пересадочки, щоб в мене потім не було питань. Дуже важко робити щось, коли ти не маєш натхнення. Я думаю, мене багато хто зрозуміє. У мене поки воно є, я в цьому запалі хочу робити, хочу щось так вже зробити, щоб в мене потім не було закритих питань з цими пересадками. Бо це, знаєте, такий все ж таки об'ємний вид роботи, коли в тебе орхідеї багато, то з ними треба попрацювати. Я коли була в мами, ми пересадили всі її орхідеї. Тому Це було дуже важко, дуже вони дорослі. І допомагала мені і донька сортувала на підлозі кору. Звісно, що ми були всі в шоці, як дитина гарно виглядала в ітозі. Але це найголовніше, що ми все робили разом. Ось, ви бачите, що, в принципі, корінчики непогані, немає такого, як було в Ірен Добкін. Ось у нас вже пакетик з мохом збільшується, ми вже і приходимо до фіналу. Насправді це такий дуже кропітливий труд, коли ти багато орхідей береш одразу і пересаджуєш. Це у нас орхідея жовтий шоколад. Я вже в очікуванні, коли ж вона піде в активний рост, дасть квітоноса і квітів як ітог. Дуже чекаю на цвітіння цієї орхідейки. В принципі, вона має непогану кореневу, будемо ще нарощувати. А зараз я вам покажу, що в нас врешті-решт вийшло. Сам процес пересадок я не засняла, тому що це в мене розтягнулося на цілий день. Я коли мала змогу, тоді і пересаджувала. Саме процес по етапам більш детальніший є в моїх списках відтворення, пересадки, підлітки, попереднє відео. Я не думаю, що варто було це знову ж таки дублювати. Мені зараз головне показати вам, як я пересадила, як видно кореневу і як зафіксовані квіти в горщиках. Що мені зараз не сподобається, я буду ще підкладати кору, буду вирівнювати. Звісно, що неможливо вирівняти орхідею бездоганно в горщику, я до цього і не прагну, але зафіксувати її, закріпити, щоб вона не падала, це для мене важливо. Тому буду ще підкладати, буду умовно вирівнювати. Орхідея в горщику має бути закріплена. Це особисто якби моя вимога до моїх пересадок. Листочки я протирала, але ж ви бачите, що це все-таки вимивається з часом. І я думаю, що чудово в мене сьогодні пересадка, я задоволена, все ж таки великий об'єм роботи сьогодні було пророблено мною. Я собою пишаюся, тому що дійсно інколи буває лінь навіть одну орхідею пересадити. Але я що пересадила сьогодні із розміру 2,5, два підлітка. Це орхідея Joy Fairy Tale, вже яка майже розкрила свою квітку. Я все чекаю, коли вона заквітне. Я все чекаю, дуже таки повільненько, але нічого страшного, ми дочекаємося. Ось такий горщик подвійний, я її пересадила. В такі горщики я вже робила посадки. І сьогодні в мене ще є експериментальна посадка. Зазвичай я саджаю підлітків, а дорослі орхідейки я так не саджаю.
Тайсуко Джаспер буде першим експериментатором в такий стаканчик з-під сиркової маси височенький, я її пересадила. Тут коренево якось так не дуже багато, але я думаю, що буде все чудово. Вона вже на бутонах, і я щось її одразу після отримання підпалила на сонечку. Я думаю, що в нас буде все чудово. Ось минув у нас деякий час. Я орхідейки одразу пролила методом замачування. Постояли вони з водичкою з амінокислотою. Я додавала бурштинову кислоту 20 хвилин. Трохи напиталася кора водою, я все позливала. Так що тепер в мене буде орхотетріс, я буду розставляти орхідеї по їх місцям перебування постійним поки що. Так що такі сьогодні у нас були справи. Я дуже втомлена, але я щаслива, що я орхідеї пересадила. Дякую вам за увагу. До зустрічі на моєму каналі.